Чого змінювати, виходячи із того, з тих матеріалів, які є. Я вдячна, тут сидить у нас курсантка наша, Танечка Рупіна. Я перепрошую, по батюшки не пам'ятаю, Танюш, де ви є? Василівна, Тетяна Василівна, яка, ну, буде в неї бажання, вона поділиться. Вона так само надсилала твори своїх дітей, і ми будемо їх розміщувати сюди в наш веб-ресурс. Тобі ж я вас дуже прошу, якщо у вас є можливість, якщо у вас є ваші напрацювання, на кожних курсах я про це розказую. Тепер вже буде наживо, ми будемо все бачити. Приносьте, передавайте, і це буде наша спільна праця. Так, ну, ми коли розподіляли нашу участь, ми планували так, щоб у нас, я ще раз кажу, що це в нас був науково-методичний, практичний ресурс, перш за все, і його можна було ним скористатися на уроках, для практичної діяльності. Життєпис письменника. До речі, я хочу сказати, що якщо ви будете переглядати цей ресурс, і будуть у вас якісь зауваження, побажання, будь ласка, надсилайте, звертайтеся, я буду вам щиро вдячна, тому що вичитуєш, очі вже вилазять, а ще будемо працювати і працювати над ним. Значить, ми передбачили життєпис письменника, ну я так буквально чуть-чуть вам продемонструю, які містять у нас і відеофайли, і аудіофайли. Це для загального розвитку. Літературна спадщина аналогічно. Ми старалися дібрати... Пересимо чи що? Так само старалися дібрати і твори, і тексти творів, і художнє слово, це читання авторських різних, у виконанні різних і акторів, в тому числі, і аудіопісні, і відеопісні. Ну, от Коля Вікторівна нам продемонструє, бо тут левина доля саме 70 класичного ліцею, саме її вихованців. Шевченко художник аналогічно. Хочу вам сказати, що коли ми досліджували творчість, де практично це було 2 роки тому все починалося, мало що можна було для себе почерпнути. Зараз надзвичайно багато матеріалу, але все одно ми хотіли і старалися зробити так, щоб ми не розгубилися в цьому всьому. І тому я кажу, що може наразі те, що в нас зроблено, ми будемо його доповнювати, ми будемо його Оновлювати. От, значить, вирішили так, Сокіра Валентинівна таку креативну внесла нам пропозицію. Значить, у нас зараз перехід програм. Сьогодні зранку чула виступ вже нового міністра, сказано, що програми змінюватися не будуть, підручники змінюватися не будуть. Тобто будемо сподіватися, що воно хоча на цей перехідний період залишиться так, як залишиться. І ось, значить, для 5 класу ми передбачили, для 5 класу я сюди встановила програму вже нову, за новою програмою, що у нас є. І аналогічно за всіма класами, тобі ж отут у нас будуть посилання, де можна буде на нього натиснути і вас відведе чи в аудіопісні, чи в відеопісні, тобі ж будемо повністю підключати ці всі функції. І, мабуть, з вами порадимося. Я думаю, що на 7-9 класи треба буде ще, там є розбіжності в програмах, то треба буде програму і встановити і ще за цією, якою ми працюємо 2005 року. Аналогічно, так само тут є і відеопрезентації будуть, аудіо. Потім, до речі, скажу вам, Шевченко в школі ми планували і старша школа, ну старша як така не вивчається. Ми подумаємо, може, в якомусь іншому розрізі підійдемо. Є тут і виховні заходи, які проводилися, сценарії виховних заходів, завдання до конкурсу Шевченка. Шевченко через віки, от ми довго думали, як це зробити, щоб зібрати в одному все те, що найважливіше для учителя і для учня. Шевченко через віки у нас передбачає такі розділи: музеї. Але тут хитренько, тут у нас нічого немає, єдине посилання. Ми натискуємо на ось цей банер і вас веде на сайт Кобзар. Отут, де в нас Кобзар, музеї, пам'ятники. Аналогічно, я щоб вже потім не повертатися, от пам'ятники Шевченку, у тому числі Запорізька область. Ну, зараз я зв'язуюся з адміністрацією цього сайту, щось вони ніяк не йдуть на контакт, хоча там всі реквізити залишені. Тому що в нас от є Любов Антонівна, спасибі їй, вона репродукції підготувала груші, Шевченкові груші. Наталя Володимирівна сьогодні буде тримати слово, член творчої групи. То я думаю так само, що це є одним із пам'яток, де перебував Шевченко. Тепер, наприклад, філателія, нумізматика. До Кобзаря, що ми пропонуємо? Висить? Не висить. До Кобзаря, що ми пропонуємо, так само збираємо уривочки, чи є фільми, якщо є фільми, ми, може, зараз, до речі, повинні презентувати фільм документальний, створений новий, тому що ми вам перед початком семінару, там фрагменти йшли документального фільму «Заповіт». І буквально коли 4 березня було презентовано портал про Шевченка. Значить, вони, наші колеги, Київ, вони там зробили універсальний, звичайно, продукт. Там усі твори різних видань і так далі, і вони претендують на премію імені Шевченка. Правда, так я і на портал не потрапила, навіть і за посиланням. От великі про великого, це те, що нам вдалося поки що знайти. В основному цитати, які стосуються безпосередньо Шевченка. Ну і Шевченко у вебі – це так само ресурс, сторіночка, яка буде доповнюватися, тому що вони всі спрацьовують, ці посилання, віртуальний музей Шевченка і те, що ми змогли знайти найцікавіше. Скажу вам, що зараз і на Ютубі дуже багато розміщують, дуже розміщено багато матеріалу різного, але ще раз наголошую, що основа нашого цього веб-ресурсу, я вважаю, повинна бути саме безпосередньо, що стосується методики викладання творчості Шевченка в школі. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, і тому я ще раз запрошую всіх вас до співпраці. Знаю, що кожен із вас творчий, знаю, що особливо ті, хто працюють в 9 класах, де напрацювання є немало. Будь ласка, якщо вам не шкода, діліться. Ну і ще зауважу, що на блозі Камертон філолога у вінок Кобзареві ми продовжуємо вплітати роботи наших вчителів, наших учнів. Сталося так, що Наталя Михайлівна сьогодні не змогла підійти, але ми зараз готуємо до упорядкування збірочку творів, творчих робіт, які ви надсилали до участі у конкурсі «Об'єднаємося, брати мої», і плануємо її, звичайно, видати. А зараз я запрошую до слова. У нас тут сьогодні всі сидять творчі, але чомусь я так перейнялася цією нашою колегою, мабуть, тому що вона перейнялася тією проблемою, яку ми робимо вже не один рік. Я запрошую.